Привіт, друзі! Це черговий дайджест із головними новинами за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! За тиждень росіянами здійснено триста дев'ять обстрілів сорока дев'яти населених пунктів Чернігівщини. Під час цього зафіксували шістсот сімдесят два вибухи. Четверо людей загинули, чотирнадцятеро зазнали поранень. Як повідомляє на своїй сторінці у Телеграм начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, сили П П О, підрозділи Зе Ес У, Нацгвардії та прикордонники за тиждень збили дев'яносто шість цілей у небі над Чернігівщиною. Над підсиленням ефективності оборонців постійно працюють фонди, волонтери і влада на місцях. Із районів Чернігівщини надходять повідомлення про збиті безпілотники чи ті, які подавили ребами. Нагадую, якщо бачите такі уламки на землі, не підходьте до них, не чіпайте, одразу викликайте поліцію або Де Ес Ен Ес. Минулий тиждень почався із блекауту на Чернігівщині. Через російські удари по енергетичній інфраструктурі практично вся північна частина області залишилася без світла, були перебої із зв'язком. Як люди виживали в цих умовах, як заряджали гаджети і як працював бізнес, можете подивитися у нашому матеріалі на Ютубі або Фейсбук. Новобілоуська, Кіптівська та Понорницька громади отримали спеціальні шкільні автобуси. Вони пристосовані для людей, які користуються кріслами колісними. Транспорт закупили на умовах співфінансування. Майже вісім з половиною мільйонів гривень – кошти держбюджету. Ще майже три мільйони профінансували місцеві бюджети. За словами начальника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса, більшу частину потреб в автобусах область у цьому році закриє.
На сьогодні більшу частину потреби за рахунок тієї субвенції, яка була виділена вже в двадцять п'ятому році, і зараз додатково виділена, і зараз а, а, ці процедури закупівлі тривають, а, ми закриємо більшу частину від нашої потреби по області. Щодо умов співфінансування, співфінансування визначається по формулі відповідно від спроможності громад, воно десь п'ять відсотків, десь десять, десь п'ятнадцять відсотків, але більшу частину закриває е, потреби саме державна субвенція.
Невтомний сімдесятивосьмирічний волонтер дядя Гриша завітав до Чернігова. Він вже втретє у нашому місті. Збирає кошти хлопцям на передовій, каже, українці донатять все менше, хоча дякує і на цьому.
Зменшується, але не настільки, щоб просто, можливо, мій авторитет, моє, оце, як кажуть, зустріч з людьми, це надає і їм впевненості і натхнення, мені те ж саме. Тобто ми, у нас, як кажуть, обоюдний, обопільний, обопільна ціль. Перемога і все. Є різні люди, які кидають по тисячі. Є люди, які кидають останні, отримала бабулька або дідусь якусь пенсію, він приходить, кидає двісті гривень. Це для нього дуже багато, але я запитую, Ну, може, вам потрібніше на ця сума, ці гроші. Ні, вони говорять, ні, це для наших хлопчиків, для того, щоб вони воювали і перемогли нашого ворога. Я дуже щиро дякую вам за те, що ви допомагаєте побороти нашу, нашого ворога.
двадцять шостого жовтня футбольний клуб «Кудрівка» з Чернігівщини зіграв із донецьким «Шахтарем». Матч відбувся в рамках десятого туру української прем'єр-ліги. Гра завершилась повною перемогою «Шахтаря» чотири нуль. Причому у «Кудрівки» була можливість реалізувати пенальті, однак не вдалося. Наступний матч команда з Чернігівщини зіграє тридцять першого жовтня із командою «Оболонь» з Києва. Друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на Час Чернігівський, ставте вподобайки, коментуйте і гарного вам тижня!